Чого ви очікуєте від 2025 року?
Всього тільки найкращого, миру та добра, щоб люди всі були тільки щасливі, всі повернулися додому військові. І все, я зараз буду плакати, чесно, бо в мене чоловік в ЗСУ.
Закінчення війни — це в першу чергу. А от все інше, це залежить від кожного українця. Те, що буде, це залежить тільки від нас. Але саме головне — це закінчення війни.
Як би сказати це? Всі кажуть про інаугурацію Трампу, до бази завершення війни від його інаугурації і так далі, але хто знає, що буде. Я вже нічого не очікую за останні 2 роки.
Не знаю, перемоги. Перемоги України.
Та якось покращення було б непогано.
А якого саме?
Ну, щоб, можливо, якось війна скінчилась. Було б непогано. Я, звичайно, так скажем, залишусь без роботи, але, ну, це буде краще для всіх. Щоб перемир'я було, закінчення війни, наша перемога. Ну, щоб хлопці наші не вмирали там. От. Ну і для себе теж хотілося б якось покращити своє життя особисте. Теж було б непогано.
Від 25-го року я очікую зараз тільки миру. Миру і все. Мені цього досить.